Нас часто запитують, яку воду заливати в дрон, чи вона має бути очищена, відфільтрована. От вам відповідь. Заливаємо річкову ставкову воду. Якість води нас не хвилює. Все сміття залишилося в нас на фільтрі грубої очистки в дронові. Але нам таке сміття не страшне, тому що дрон оснащений двома потужними перистатичними насосами, які подають робочий розчин. Це хімстійка силіконова шланга один сантиметр в діаметрі. За допомогою насосів робочий розчин без тиску подається до луча. От, і переходить до роторного атомайзера. Цей диск крутиться зі швидкістю шість, вісім, десять тисяч обертів в хвилину і розбиває каплю на дрібні частки, які нам потрібні. Дана система не боїться забивання, завоздушення, тому що тут все враховано. Найпотужніший агродрон на ринку України XAG P сто Pro, п'ятдесятилітровий бак.